Це диявол в деталях, тому що під поліцейською місією кожен може розуміти щось своє. Росія розуміє це те, що поліцейська місія – це приїдуть туди ОБСЄшники і спільно з місцевими терористами поліцейськими будуть патрулювати територію.
А среди ОБСЕшников там большая часть россиян, да?
Так, безперечно. Вони це уявляють так. На Заході уявляється, що приїдуть ОБСЄшники, такі браві солдати в гарній формі, навіть без озброєння, і сама їхня присутність змусить терористів втекти назад в Росію. Ми, напевно, під поліцейською місією маємо розуміти достатньо серйозний контингент, який би гарантував безпеку людей під час можливих виборів. І це не означає, що там має бути кількасот людей. Враховуючи те, що чисельність російської армії на сьогодні там близько двадцяти тисяч, плюс-мінус, то напевно, що це має бути співмірний контингент. Причому озброєний, тому що у бойовиків є важке озброєння. Більше того, це має бути той контингент, який гарантуватиме безпеку на кордоні. Ну, інакше не може бути, тому що у Україно-російському, безперечно.
На кордоні якому? Україно-російському. Це важливо, да. Угу.
Інакше бути не може. Ви уявіть собі на секундочку, якщо б зараз там відбулися вибори без таких от гарантій. Згідно українських законів, в цих виборах мали би взяти участь всі без винятку українські партії. Всі без винятку. От уявіть собі тільки на хвилинку. Журналісти туди мають поїхати. Це можливо зараз уявити навіть? Ну, неможливо, напевно. Тому що як тільки окремі політичні партії, більшість їх, дев'яносто відсотків з'явиться на окупованих територіях без жодної безпеки, то, напевно, там відбудеться дуже серйозний конфлікт. Ні про які вибори взагалі не може йти мова без того, щоб була гарантована їм безпека. Тому Україна говорить про необхідність виборів, але ми при цьому вказуємо на ті умови, які би принципово змінили політичний ландшафт на окупованих територіях. Росія, напевно, на це не піде. І ми знову отримаємо те, що отримаємо. От такі от повільне е, посилення санкцій щодо Росії. І той час, і це саме головне, як ми використаємо цей час. І той час, який ми отримаємо умовного перемир'я для того, щоб посилити власну армію. Оце саме зараз основна інтрига. Навіть не те, що ми говоримо на публічній сфері, не те, що ми говоримо з нашими міжнародними партнерами, а як ми використовуємо час, який ми отримуємо від умовного перемир'я. І тому для мене, наприклад, будь-яка новина щодо е, нових озброєнь, які виробляє наш Укроборонпром, щодо будь-якої новини щодо співпраці у військовій сфері, наприклад, між Україною і Туреччиною, от останнім часом було багато таких новин. От такі новини для мене значать на порядок більше, ніж будь-які історичні заяви будь-яких політиків щодо виборів на Донбасі. Тому що саме новини про посилення армії і створює гарантію нашої безпеки, і створює гарантію того, що ми визволимо окуповані території.